Добрий день! Давайте повторимо безпеку. Давай пригадаємо правила техніки безпеки під час роботи з ножницями та клеєм. Перше. Не тримай ножиці лезом догори. Друге. Передавай ножиці лише в закритому вигляді. Третє. Не ріж ножицями на ходу. Не підходь до товариша під час різання. Клади ножиці на стіл так, щоб вони не виступали за край столу, та не залишай їх розкритими. Під час роботи з ножицями уважно стеж за лінією розрізу і притримуй матеріал так, щоб пальці були якнайдалі від леза. Підкладай папір на під деталі, на які потрібно нанести клей, щоб не забруднити парту. Нанеси клей на великі деталі по краю, а малі змащуй пензликом повністю від середини до країв. Та восьме. Залишки клею витирай серветкою. Дякую, що повторили ці правила безпеки. До побачення!